Ми якраз обрали для того, щоб розповісти вам, як облаштована всередині Верховна Рада, той день, коли не відбувається пленарне засідання, тут немає тих людей, від яких дуже багато залежить в цій країні. Зараз безпосередньо ми знаходимося в кулуарах Верховної Ради. Ну, власне, ці приміщення дуже багатьом знайомі з того численного відео, яке надходить на наші телеекрани. Тут є про що розповісти, тут є принаймні кілька дуже примітних і, я б сказав би, навіть культових речей. Кулуари Верховної Ради чи не найбільш знайоме місце за зовнішнім виглядом для більшості українців. Саме тут записують переважну частину інтерв'ю, тут якраз депутати спілкуються з журналістами або з гостями Верховної Ради. Тут же знаходиться один з найвідоміших атрибутів до Дня Незалежності, який часто показують гостям навіть нашої країни. Це велика картина, де якраз було засвідчено той момент, коли було проголошено акт незалежності України. Як нагадую, це було 24 серпня, у цей же день, тільки більше 20 років тому. Саме біля цієї картини нас зустріне Олена Анатоліївна Демченко, вона головний консультант інформаційного управління апарату Верховної Ради. Вона якраз та людина, яка створила, як мені розповідають, практику проведення екскурсій по Верховній Раді, власне, таких приблизно, яку проводимо сьогодні і ми. Доброго ранку, Олена Анатоліївна. Скажіть, будь ласка, оце і є, власне, та картина, яка засвідчує момент прийняття акту про незалежність України. Розкажіть нам про неї, хто її написав. Цей твір вже багатьом відомий, знайомий, вони його бачили багато разів в новинах, на телеканалах принаймні. Але, напевно, є якісь нюанси, які точно глядачі наші, принаймні, не знають.
Ну, картина має назву «Державотворення». Намалював Олексій Кулаков. Відкриття відбулося у 2001 році. На картині зображено історичний день. Сьогодні ми цей день святкуємо як День Незалежності України. Перед вами 24 серпня 1991 рік. Дія відбувається в сесійній залі, і депутати тільки що проголосували за проголошення акту незалежності. На картині дуже багато відомих постатей. Всього 70 народних депутатів зображено. Це основна група депутатів, яка приймала найактивнішу участь в розробці тексту і в його обговоренні. Ескіз був, то така задумка була. Цю задумку в ескізі показали робочій групі. Робоча група затвердила ескіз, тоді персоніфіковано було затверджено кожну особу, що тут затверджено. Тобто, да, колегіально.
Її розташування на полотні.
Тобто спочатку був запропоновано рішення художником, спочатку Степан Гавриш, далі художник. Після цього було все це затверджено народними депутатами.
Ну, якщо можна, давайте ще поглянемо на сам прапор, той знаменитий вже прапор.
Так, прошу. Це дійсно саме той історичний прапор, який депутати заносили до зали 24 серпня 1991 року. Прапор дійсно величезного розміру 8 на 4 метри. Ну, зараз ми його ось так зберігаємо і показуємо всім відвідувачам парламенту.
Власне, ось цьому невеличкому коридорчику, де знаходиться картинна галерея, якраз в безпосередній близькості від нього знаходиться вже кабінет спікера Верховної Ради, там є охорона. В самому приміщенні Верховної Ради, де ми сьогодні перебували, таких таємних, так би мовити, протокольних місць чимало. Всюди ми не змогли потрапити, але, думаю, багато розповіли цікавого. Власне, це була сьогодні така країна онлайн, країна така, як вона є. Святом вас, дорогі українці. На все добре, до наступних включень.
Погляд з боку на ситуацію в Україні ми сьогодні вивчаємо.